Вітаємо, шановні друзі! До вашої уваги рубрика «Говоримо українською». Тема нашої сьогоднішньої розмови про лише, лишень і тільки. Колись давно, ще у двадцятому столітті, в розмові з українським письменником Борисом Антоненком Давидовичем, автором книги «Як ми говоримо», досвідчена друкарка назвала слово «тільки» анахронізмом, стверджуючи, що тепер усі говорять і пишуть «лише». Мовляв, так правильніше, модніше, сучасніше, українськіше та ще бозна якіше. Проте, передруковуючи рукопис, виправляти тільки на лише ця пані не стала, з поваги до Бориса Дмитровича. І правильно зробила, бо тільки й лише слова рівноцінні, рівнозначні та взаємозамінні. Наприклад, «Тільки тебе одного кохаю, лише з тобою душа розквітає». А тепер зробімо заміну. Лише тебе одного кохаю, тільки з тобою душа розквітає. Що змінилось? А нічого. Отже, ми, образно кажучи, довели філологічну теорему про те, що тільки дорівнює лише. Однак є нюанс, ось послухайте. Господиня майже з усім упоралася. Залишилося лише перемити гору посуду. Хто скривився, як середа на п'ятницю, той має тонке відчуття мови, бо масляне масло аж межи очі лізе. У цьому реченні до ладу лише частка тільки і ніяк інакше. Залишилося тільки перемити гору посуду. Звучить, отож то й воно. Але це лише з філологічної точки зору, а з життєвої дещо інша картина. Бо що тільки, що лише, а посуд сам себе не припорядкує. Але досить ліричних відступів. Мандруймо далі. У нашій мові є ще й частка «лиш», яка теж може вживатися на рівні з лише і тільки. Отже, тільки дорівнює лише, дорівнює лиш. Тільки не ліпіть оте лиш поруч із залишилося і зважайте на милозвучність. Порівняймо. У мене є лише три яблука. У мене є лише п'ять яблук. У мене є лиш три яблука. У мене є лиш п'ять яблук. Два перші варіанти і до ладу, і до прикладу, а у третьому й четвертому щось забагато приголосних у рядочок стало. Оте ж тр так і штрикає під боки, мов їжак голками, а шп'ю шипить, як розлючений гусак. Тому штрикучих, шп'ятючих та інших неприємних збігів ліпше уникати. А тепер до вашої уваги досьє слова «лишень». Дехто вважає, що воно – четверта частина нашої з вами синонімічної рівності і спокійно дозволяє собі висловлювання на кшталт «я кладу в чай лишень одну ложечку цукру».
Насправді ж, частка лишень здебільшого вживається як спонукальна і дружить із дієсловами наказового способу. За потреби легко замінюється підсилювальними частками но, бо, водить компанію зі словами ну, ану, нумо, анумо. Замість прикладу експромтик. Ану лишень, дівчата, ходімо танцювати, ще й українську мову берімося вивчати. А тепер порівняймо. Скажи лишень, чому ти плачеш? Скажи-но, чому ти плачеш? Наче там і було. Стривай лишень, маю тобі дещо сказати. Стривай-но, стривай бо. Ану стривай. Хоч так, хоч сяк, хоч інак, однаково до ладу. А от лише й тільки в ці речення не туляться ніяким боком і не треба. До речі, на вживанні частки лишень тільки для спонукання до дії наголошує і Борис Антоненко-Давидович, а йому варто вірити. Говорімо та пишімо правильно, дбаймо про чистоту і багатство рідної мови.